Поїхали. Хто шукає брендовий добротний велосипед, хто любить фірмові, якісні, то маєте німецький велосипедик, алюмінієва рама, двадцять чотири колеса. Це є на дитину від семи до дванадцяти років, підліток, можна сказати. Все дуже добротне, резина нова вже стоїть, крила стоять, нова сідушечка, його привели повністю в порядок, як він приїхав е, з Німеччини. Все подоставляли, дивіться. Кріплення на водичку стоїть собі, баночку можна запхати. Кого цікавий такий велосипедик, хто шукає, це є фірма ГОСТ. В десятці кращих в світі брендів німецьких. То пишіть або заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, або заїжджайте до нас в Куликів веломагазин на тест-драйв. Кого нема такої можливості, відіслимо новою поштою по цілій Україні.